Ярослава, привіт!
Привіт.
Ну як загалом твої враження, як відчуття?
Супер. <laughs> Це найперше, що спадає на думку. Корисно, інформаційно, обмін досвідом, не знаю, з колегами, почути думки колег на захисті, так, познайомитися з викладачами особисто, тому що весь час ми працювали в онлайн-режимі, тобто враження тільки мега позитивні.
Круто. А як загалом оцінюєш роботу викладачів?
Однозначно десять з десяти, тому що конструктивна подача інформації, те, що дійсно потрібно маркетологу в сучасних умовах, без якоїсь зайвої води, розмитості, тобто все те, що потрібно, власне, і знати для нас, як для майбутніх маркетологів.
А яка тема от особисто для тебе була таким викликом, була складною і, можливо, залишилася ще, да, на пропрацювання?
Це однозначно все, що пов'язано з аналітикою. <laughs> Тому що, ну, якби, в принципі, є цифри, є дані, але тобі потрібно якимось чином їх правильно, мабуть, проаналізувати, щоб в подальшому якось використати це на користь своєї промоційної активності. Тому, ну, для мене ця тема таке ж завжди трошки болюче місце, але якби є над чим працювати загалом.
Ярослав, а поділись планами от на майбутнє. Що ти зробиш першим, да, вийшовши зі стін цієї аудиторії уже з сертифікатом школи ПРО?
Йдучи в школу, так, я вже, мабуть, мала якісь такі а, плани, сподівання рухатися в напрямку а, маркетингу, тому а, я думаю, що після проходження школи, отримавши ті знання, які я отримала, а, є про що подумати, є а, можливість ставити якісь нові цілі і все ж таки, мабуть, більш ціленаправленіше рухатися в сторону саме роботи маркетолога.
Ярослав, а що би ти хотіла побажати тим студентам, да, майбутнім студентам, які тільки думають або задумуються над тим, чи вступити мені на курс фармацевтичного маркетингу?
Ну, мабуть, я би їм порадила е, менше часу витрачати на те, щоб думати, а все-таки діяти і записуватися на курс, проходити його, тому що воно того варте. Це я вам як адвокат бренду школи ПРО говорю. <laughs> Дякую.